Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні 2 березня 2023 року. І сьогодні в нас вже такі дуже-дуже-дуже багато ми про це говоримо, дуже-дуже багато про це розповідаємо. Ну, блендери змінюються, назви змінюються, і тому змушені подавати це відео знов-таки, щоб люди просто бачили назву цього блендера і розуміли, що вже до нього щось є. І хочу сказати, що якщо, в принципі, занурювальний блендер, як оцей Koenic KHB 700, схожий, можливо, на щось там інше, так, зовні, да, то це не означає, що муфта якась може до нього підійти. Це бувають такі випадки, але ж вони дуже рідкі, і блендерів зараз дуже-дуже велика кількість на ринку України. І муфти всі різні, абсолютно різні, є різна посадка, тобто шліцева може бути з лискою, з двома лисками, скажімо, як в цьому випадку. Є там взагалі з гайками, тобто не буду багато зараз про це, скажу, що це трошки нестандартний, скажімо так, нестандартне рішення, тому що дві лиски йде і саме в блендері, в моторному блоці, і так само в ніжці втулка так само має дві лиски. Ось те, що було старе, покажу так вам, скажімо, ну, з втулкою вже все, може тут повний кирдик, ну і з муфтою, по суті, так само, коли вона з'їдається, скажімо, тут от ці пелюстки, тобто вони далі руйнують все за собою, і от відбувається така ситуація. Ось, питання виникло, що треба і те, і те зробити. Ми зробили, безумовно, як завжди. І хочу ще звернути увагу, що коли у вас от є блендерна ніжка, і якщо вал, от тут він стоїть, бачите, чітко, тобто ніж стоїть на одному місці, він не рухається майже зовсім. Ось це такий показовий варіант, як має бути. Тобто, якщо у вас в ніжці вал бігає туди-сюди, навіть виймається отак, тобто маєте розуміти, що далі ця ніжка працювати не буде, вона буде руйнувати вам муфту, втулку, ну і толку з цього ніякого не буде. Є варіант, скажімо, тому що як це виправити, зазвичай в ніжках тут десь на цьому рівні плюс-мінус є, стоїть стопорне кільце, і це стопорне кільце фіксує вал, не даючи йому рухатись вверх-вниз. Тобто, якщо це у вас все в порядку, добре, якщо ні, треба зробити цей момент або викинути ніжку і купити іншу. Ну, скажімо так. Це робиться, скажу, у нас є майстри, які це роблять, ми цим не займаємось, тобто метал це не наше, ми робимо це з пластику. І ось, маємо нову муфту, маємо нову втулку. Вони, бачите, такі, скажімо, можна сказати, що схожі, але ж ми зазвичай, бачите, стінки, все, ми зазвичай намагаємося стінки свої подовжити, тобто, щоб муфта там чи втулка, будь-що, ну, працювала на порядок більше.
З цим блендером посадити муфту нічого складного немає. Тобто ми маємо дві лиски, ось покажу дві лисочки, бачите. Тобто вал тут так само з двома лисками, якщо вам видно добре, не добре, ну отак от можете мені повірити на слово. Ось. І що нам треба? Нам треба просто направити нашу муфточку. Отак ось. Я її, бачите, направив. Тобто її бажано поставити так, щоб відцентрувати. Ну, і в принципі я навіть і пальцем вже намагаюся присадити її, ну пальцем це не зовсім виходить, тому що вона має сісти плотно. Тобто якісно, щоб вона просто, коли ви будете знімати там блендерну ніжку, любу насадку якусь іншу, щоб чи муфта, чи втулка у вас не злазила. Тому ми робимо її з таким певним натягом. І ось, якщо у вас є, скажімо, щось, ну таке, як в мене, ну це, понятно, у нас ми такі зробили такий пристрій, скажімо так, для того, щоб не руйнувати ні муфти, ні втулки, ви можете використати навіть свою стару муфточку. Поставити зверху отако на нову і взяти молоточок і присадити її на своє місце. Тобто бити сильно не треба. Важливо, щоб вона сіла у вас якісно і рівненько відносно по колу, щоб не було биття, не було нічого. Ну, по суті, якщо вона правильно пішла, в цьому випадку все буде нормально. Тому що іноді буває так, що коли шліцева посадка кругленька, то там трошечки треба більше гратися з цим і трошки складніше. Тут же питань особих немає. І ось у нас далі є так само блендерна ніжка, тут так само дві лиски. Що нам треба, тільки направити втулочку на ці дві лиски і присадити її точно так само. Єдине, що в цьому випадку, у вас, я вам нагадую, що там всередині стоїть стопорне кільце. Якщо ми будемо бути просто отако, то ми можемо зруйнувати це стопорне кільце. Тобто треба обов'язково щось підставити під ніж. Тобто, щоб ніж вперся, як от в мене. От. Максимально направити втулку так, щоб вона стала так само рівненько. Рівненько. От я тут намагаюся, там просто перша посадка, вона дійсно така трошечки, знаєте, ну, можна сказати, не складна, але така відповідальна. Ось, тому що вал, він сам по собі тут рухається доволі таки в різні боки. І треба намагатися максимально так само втулку відцентрувати. Ось я зараз спробую взяти свою наставочку. Хоча ви можете взяти, використати так само ту саму муфточку.
Полетіло, полетіло. Таке. І ось в мене втулка, я її поставив вже на своє місце. Бачите, да? Ось вона рухається таким чином. Якщо ви не впевнені, що ви там 100% поставили, не поставили, лишнього бити не варто, тому що можете просто зруйнувати втулку. Якщо, от бачите, в мене все чітко, все зайшло, все стало, відповідно, значить, все нормально, все зафіксували. Ну, можна було б запустити, ну, в принципі, можу запустити, показати, що все вийшло так, як треба. Бачите, все рухається, все чудово, на всіх обертах все працює. Відповідно, все зробили вірно, присадили так, як треба. Принаймні бачимо, що якщо ми розкручуємо, все знімається, все ставиться на свої місця. Все чудово. Ну, тому, якщо, значить, відео сподобалось, ставимо вподобайку. Якщо цікавий контент, в якому ми розповідаємо про всі наші новинки, що в нас з'являються, підписуйтесь, будь ласка, на канал. На початку відео є номера телефонів, є сайт, на якому ви можете знайти те, що вам буде необхідно. А якщо в якомусь випадку так станеться, що того, що вам треба, в нас ще немає, висилайте до нас свій прилад, і ми обов'язково робимо те, що вам буде необхідно. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!